Привіт, малята! Ми з Тарасиком запрошуємо вас на гостину до бабусі Одарки і дідуся Мирона.
А ось дідусь з бабусею зустрічають нас. А що в них в руках? Хліб, а ще сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Бабуся не просто тримає хліб, а він лежить на чому? На рушнику. Це той рушник, яким ми витираємо руки? Ні, це вишитий рушник.
Рушниками прикрашають оселю, покривають хліб на столі, проводжають дорогу, зустрічають наречених. Рушник – це оберіг, це символ життя, щастя і долі. Дітки, я для своїх онуків приготувала подарунки. Я зшила їм святковий український одяг. Ось він у скрині. Тільки допоможіть мені відібрати одяг для Оленки та для Тарасика.
Погляньте, ось дві сорочки-вишиванки з візерунками. Спереду, на рукавах одна довга, а друга коротка. Яка підійде Оленці, як ви гадаєте? Довга, а Тарасику? Коротка. Ось спідничка, фартух, червоні штанці шаровари, пояс. Що виберемо Оленці? Спідничку, фартух, який зав'язують поверх спіднички. А Тарасику залишимо червоні шаровари і пояс, щоб їх підв'язувати. Тепер чобітки потрібно підібрати. Чи однакові вони? Чим відрізняються? Кольором? Червоні чобітки підійдуть для кого? Для Оленки. А чорні кому дістануться? Тарасику. Всі дівчатка раніше на свята вдягали віночки, щоб голова не боліла. Ось віночок і для Оленки. А що нашому Тарасику? Хутряна шапка.
Які ж гарні будуть Оленка і Тарасик в святковому вбранні. Дякую, малята.
Малята, так як називається наша батьківщина? Україна. А якою мовою ми розмовляємо? Українською.
Малята, зараз я вас пригощу чаєм і варенням із калини. Дідусь Мирон зібрав урожай червоних ягідок. Він колись калину посадив біля хати. Калина надає сил і допомагає взимку вилікуватися від застуди. В народі кажуть: калина біля тину – щастя родині. Дякуємо, бабусю, за пригощення. А що це за картина? Це герб і прапор нашої України.
Малята, герб і прапор – це державні символи України. Щоб краще ви запам'ятали державні і національні символи, пропоную пограти в гру. На червоній смужці ми розмістимо державні символи, на зеленій – національні. Запам'ятали, малята? Це що? Віночок. Який символ? Національний. Помістимо на яку смужку? На зелену. А це впізнали? Герб. Державний символ. Яка його смужка? Червона. Хліб на рушнику. Національний символ. Прапор. Державний символ. Калина. Національний символ. Рушник. На зелену смужку помістимо. Це національний символ. Що це звучить? Гімн. Це державний символ. Молодці, малята! Любіть свою Україну, свою рідну мову, шануйте українські державні символи. Ви будете підростати, сили набиратись, Україною своєю будете пишатись.